Слухай, Олег, таке запитання до тебе. Наскільки я знаю, ти довго пропрацював у Батрина в ресторані. Ти непогано вів контент, і в тебе доволі добре виходило, великі перегляди були. Чого ти від нього пішов?
Е, дивіться, так як я говорю у всіх своїх відео, у всіх своїх трансляціях, е, там багато хто писав, що типа, Міша не виплачує гроші, там багато хто писав, що він мало платить. Це все піздьош. Вибачте за мат. Дивіться, я вам так поясню. Я пішов по своєму власному бажанню. Просто, ну, типа, не моє.
Н- Не витримав.
Усе, не моє, типа. Мені ліпше на стовбі робити.
А він жорсткий такий руководящий був чи ні?
Міша хороша людина, він такий самий простий, як усі оточуючі, так само, як твої друзі, так само, як мої друзі. Це дуже хороша людина, дуже хороша сім'я, його мама, дуже хороші люди там всі.
Ти хоч встиг, встиг там пошаритися, щось знайти для себе?
Звісно.
<laughs> Красавчик, добре.
Мені підігнали кофі-машину, я її не вкрав, кіть що, аби ви собі не думали.
На цей раз ні.
Не, не краду більше.
<laughs> Молодець, добре, що ти виправ, е, виправився, так би мовити.
Все, дякую за інтерв'ю, а вам раджу підписатися на сего молодого чоловіка.
<laughs> І на нього також підписуйтеся, в описі буде посилання.
Все, всім добра, всім чао.